Добрий день, мене звати Віталій Юрійович, і сьогодні ми поговоримо про цікаву тему – площа фігури та одиниці вимірювання площі. Подивіться на ці два квадрати та порівняйте, чим вони відрізняються. Так, ці квадрати відрізняються кольором, а саме головне, вони відрізняються розміром. А поверхня цих квадратів називається площею. Порівняйте площі цих різних фігур та скажіть, яка із фігур є найбільшою за площею. Так, вірно. Найбільшою за площею є фіолетовий прямокутник. А яка з фігур є найменшою за площею? Так, вірно, це коло. Площа кола менша за площу чотирикутника. Часто в нашому житті зустрічаємось із величиною площі. Площа нашого будинку, площа городу, площа парку, по якому ми гуляємо, і площа нашої кімнати. А що ж таке площа? Площа – це внутрішня частина будь-якої геометричної фігури, або ще є таке визначення. Площа – це величина, яку можна не тільки порівнювати, а й вимірювати. Одиниці вимірювання площі. Невеликі площі вимірюють квадратними сантиметрами. Квадратний сантиметр – це площа квадрата із стороною один сантиметр квадратний. Записують скорочено на письмі так – один сантиметр квадратний, а позначають ось таким квадратиком. Його площа становить один сантиметр квадратний. А тепер давайте порахуємо, скільки сантиметрів квадратних у даній фігурі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість та сім. Отже, площа цієї фігури сім сантиметрів квадратних. Ще є такі одиниці вимірювання площі: один дециметр квадратний, один метр квадратний, один ар, один гектар та один кілометр квадратний. А зараз ми попрактикуємося знаходити площу фігури. Щоб знайти площу квадрата прямокутника, потрібно довжину однієї його сторони помножити на довжину іншої сторони. Отже, якщо сторона прямокутника три сантиметри, а інша його сторона п'ять сантиметрів, то знайти площу ми можемо помножити три сантиметри на п'ять сантиметрів. На письмі ми запишемо ось так. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів квадратних. І ми отримаємо площу прямокутника в п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Що ви дізналися на сьогоднішньому уроці? Що таке площа? Що таке один сантиметр квадратний? Та скільки квадратних сантиметрів у зображеній фігурі? Добре, діти, ви сьогодні активно працювали на уроці. Дякую за увагу. До побачення.